Далі долучаємо до нашої розмови військового, зокрема Микола Волохов, командир підрозділу «ТЕРРА» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, добрий ранок вам і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Миколо, розпочнемо нашу з вами розмову із заяви начальника ГУР пана Кирила Буданова. Він сказав, що на початку весни наступальна операція, яку зараз ведуть росіяни на українській території, вичерпається повністю. Це дослівно. За словами Буданова, наступ Російської Федерації розпочався у листопаді 23-го року і вже 2,5 місяці триває. Глава ГУР визнав, що біля Авдіївки на Донеччині є певний поступ росіян, але це не те, на що вони розраховували. Він сказав, що наступ росіян продовжиться, але на початку весни воно вичерпається повністю. Чи можете ви погодитися із такими заявами Буданова, що росіяни навесні вичерпаються повністю?
Дивіться, я гадаю, що такі от прогнози їх можуть давати, звичайно, розвідники в першу чергу. Це ж головне управління розвідки, так, які займаються в тому числі і мають, скажімо так, не тільки з фронту дані, так, а й дані від своїх агентурної мережі, можливо, якісь дані від наших союзників, які володіють більшою кількістю сенсорів, принаймні, ніж я на фронті. Так, щоб ви просто розуміли, як я бачу війну, я бачу війну як картинку, так, або своїми очима власними бачу поле бою, або як картинку через дрони. Це мій оперативний рівень на рівні бригади. Якщо він так каже, я гадаю, що він щось знає. В принципі, я чесно, я погано слідкую, скільки там відсотків справджується. Знаєте, хтось там веде такі калькуляції, скільки справдилось прогнозів. Гадаю, що ще такі прогнози можуть робити люди, які володіють екстрасенсорними здібностями. Ну, це я так пожартував, а насправді, а дивіться, росіяни точно хотіли більшого. Тут не потрібно бути розвідником, це логічно. Вони про це говорили прямо по телебаченню, де могли. Вони хотіли більшого, вони намагалися на більше. Як військовий я оціню їхні здобутки як дуже-дуже помірні. Дуже помірні. Я не буду казати, що не можна казати, що там нічого взагалі не сталося, так? Бо тиск, який вони на нас чинять і чинили останніми місяцями, він не є слабким, і ворог не є слабким, і ресурсів у нього багато. Але я певен, що це не те, на що вони розраховували. Ну, вони б'ються об Авдіївку з Бахмутом, давайте так. От за останні часи, от що мені в пам'ять вкарбувалося? На Херсоні ми їх сунули за Дніпро. На Харківщині, там, вибачте, завжди взагалі капець їм настав. Бахмут, на білому коні ніхто там не їздить, взагалі тему зам'яли, тому що крім закатати город в асфальт, нічого не вдалося зробити.
Угу.
За Авдіївку тривають бої. Хоча ті ресурси, які вони застосовують на Авдіївському напрямку, це просто космос. Ну, це шалені ресурси. І всі ці ресурси знищуються. Тому погоджуюсь з тим, що росіяни своє не отримали, а як воно там буде, в який місяць що закінчиться, тут уже хай розвідники коментують, гурівці, їм краще видно.
Так, зрозуміло. Пане Миколо, ну і в нас тут теж свої бої тривають, політичні чи медійні. Дискусія навколо головкома відбувається, в тому числі Буданова, до речі, прогнозують і пророкують, і начебто преса західна пише, що йому була навіть така пропозиція. Отже, цікаво, що на фронті думають про цю дискусію, про зміну головкома, чи готове військо, в принципі, прийняти заміну Залужного на когось іншого?
Знаєте, я у війську навчився за 2 роки таку штуку робити. І я зараз її зроблю. Вона мені дуже сильно економить нервові клітини моїм товаришам. Буває таке, що
Поділіться.
Поділіться.
щас я вам щас розкажу секрет. Значить, на прикладі, забігає мій друг і каже, коротше, там сказали, мені каже, в АТУ «Соледар» сказали, що скоро приймуть наказ і наш підрозділ розгонять, переформатують. Коротше, всьому кінець, все, що ми будували, згоріло, забезпечення не буде, ми всі помремо. Отак. Я кажу, чим це підтверджено? Він каже, це мені сказала людина, яка бачила в кабінеті у іншої людини на столі документ. Ніби навіть чимось підписаний. Кажу, фотку документа в студію, фоточки немає. Я кажу, друзі, дивіться, у війську все працює так. Буде наказ, буде документ офіційний, який це підтверджує. Ми будемо реагувати. Якщо ми будемо реагувати на все, так, от, наприклад, я як розвідникам скажу, є дуже багато вкидів дезінформації. Це я вам про фронтові речі кажу. Якщо реагувати на кожен вкид, на кожне таке, знаєте, от там росіяни написали у себе в телеграмі, що вони захопили Бахмут, а ти сидиш на позиції під Бахмутом, ти такий, та я в оточенні, що робити, хлопці, давайте щось, ну, виривати з оточення, якщо так. Коротше, не треба реагувати і витрачати нервові клітини і нейрони мозку, так, не треба забивати інформацію, яка не є підтверджена. От ви мене спитаєте, коли буде наказ на це, тоді спитайте.
Зрозуміло.
А зараз це так.
Так, а пане Миколо, давайте тоді запитаємо вас про документ, який точно є. Це от новий законопроект про мобілізацію, поданий урядом до парламенту. Ми сьогодні багато його обговорювали, вже ЗМІ, в принципі, проаналізували і процитували основні положення. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, ви якісь норми там, ну, скажімо, хотіли б свої там пропозиції внести і зауваження, побажання, поки це ще на рівні от дискусії в нас розглядається.
Знаєте, я навіть вдяг святковий одяг. Бачите, я оцей комбат-шорт жодного разу не вдягав. Я так чекав цього моменту. Я вчора з заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади з Радіоном Кудряшовим, Радік позвонив своїм гарним другом, до 3-ї години ночі ми з ним, здається, спілкувалися. От там якраз виходили новини про те, там, що стало відомо, так, про це ми обговорювали. Дуже це важливо для фронту, для людей, які знаходяться на війні. Це дуже важливо для людей, які хочуть мобілізуватися або будуть мобілізовані. Ну, я скажу одне. Там є багато різних пунктів, положень, там кому якщо платити, там є про жінок, про мобілізацію, є дуже, дуже багато всього, але мене цікавив єдиний пункт. До речі, вчора до 3-ї години ночі так він і не з'явився, і ми не поговорили про це. Питання одне. Скільки служити у війську? Ти йдеш до війська, я вважаю, що дуже важливо, щоб нормально жити. Ну, не важливо, військове це життя або цивільне. Для бізнесу це дуже вкрай важливо. Правила гри називається така штука. Як ми граємо, за якими правилами. Уявляєте, ви сідаєте за стіл грати в карти з кимось, а правила ви не знаєте, або у кожного свої. Тому треба єдині правила. За часів Тараса Шевченка служили 20 років. Так, це було нормою. Так, і ніхто, мабуть, не хотів іти в армію. Я б на 20 років точно не підписався. Ну, я своє життя настільки не планую, навіть цивільне це занадто. Оця норма, єдине, що цікавило, скільки служити в армії, тому що ті люди, які знаходяться там з 24 числа, це вже 2 роки, ті люди, які знаходяться більшу частину цього часу на фронті. От я, наприклад, з Радіоном ми порахували, сиділи, і виявилося, що ми з вже майже 24, давайте умовно, 24 місяців, 19 ми воюємо на фронті безпосередньо. Тобто це не умовний фронт, а прямо в зарубі. І хтось сидить в штабі. Так от, там написано 36 місяців, я не помиляюсь?
Ні-ні-ні, 36 місяців, так.
Так, є така норма, так, є 36, але за там ще потрібне якесь окреме розпорядження командування.
Це єдине...
Але офіційно підтверджено такого немає, тобто, що воно закріплено буквою закону. Лише
Ну,
Дивіться,
обговорення.
це в законопроекті є, так.
от я хочу навести приціл нашої гармати, да, з вами, яку ми зараз на щось цілимось, про що говорити, на це. Оце саме важливе. Для мене все інше, я вам чесно скажу, все інше – це обгортка, да, це нюанси, це обгортка, це деталі. Оце саме важливе. Це відповідає. Давайте почнемо з мобілізаційного фактору. Людина перед тим, як іти кудись, вона питає, наскільки. Ну, скільки я там буду. Це дуже важливе запитання.
А скільки треба? А скільки треба, пане Миколо, на ваш погляд? Скільки було б нормально, скажімо так, да?
О, а
Ну, чи як це?
це гарне запитання. Знаєте, реальність дуже складна і, наприклад, 36 місяців на фронті і 36 місяців в тилу – це різні 36 місяців. Час по-різному йде, він відчувається по-різному.
Звичайно.
36 місяців під Авдіївкою або під Бахмутом і 36 місяців, наприклад, на білоруському кордоні, так, там, де теж люди, це теж лінія боєзіткнення. Там навіть стріляють іноді, я так скажу.
Пане Миколо, то я...
Ну, але не так. Дивіться, має бути, по-перше, система еластичною, має враховуватися, скільки і де. Ну, добре, давайте, де це складно, це вже занадто. Скільки місяців людина була в бою. Я вважаю, що 3 роки, якщо 3 роки в бою, то це забагато. Це забагато. Людині треба дати можливість і свободу, бо така людина, яка воювала стільки часу, вона і заслужила свободу і повагу. Піти відпочити, відновитися і, можливо, після цього прийняти рішення про повернення. Тому більше 24, я б сказав, із яких рік бойових дій, так, давайте так, загалом 24, якщо із них рік в бою, то людина має мати право звільнитися.
Пане Миколо, чому не дослухалися до думок військових?
Прийнято.
Я впевнена в тому, що люди, які писали подібний законопроект, знають про ваші бажання, знають, наскільки це важко бути на передових позиціях і бути під кордоном в більш таких, знаєте, тилових регіонах. Чому не врахували? Чому не почули? Виходить, що законопроект написаний не для військових, а проти військових, тих, які зараз перебувають на нульових позиціях.
Ну, це жорстко, звісно.
Знаєте, ну, я про це дуже багато думав, я знаю відповідь на це запитання, чому так. Ну, знаєте, є два параметри – ефективність і справедливість. І ці речі іноді між собою конфронтують, так? І дуже складно зараз прийняти якесь правильне рішення, зважене. Дуже непроста, насправді, задача у народних депутатів. Все дуже непросто, так? І я гадаю, що, звичайно, якщо сказати зараз, наприклад, є дуже багато людей, які з 24 числа пішли на фронт, так? І якщо сказати всім зараз, хто пішов, ви можете бути вільні, або примусово сказати на вихід, пацани, і запустити нових, можуть статися складнощі з фронтом. Але, з іншого боку, це є велика демотивація. Тобто багато кого складається враження, що це перенос такий, знаєте, кожен раз переносимо на год. Буде завтра. Ти завтра приходиш, тобі кажуть, я ж сказав, буде завтра. Як хтось там казав, завтра, сьогодні буде вчора.
Так.
От, дивіться, тому я вважаю, що треба якесь рішення інакше, це треба обговорювати.
Воно має бути більш еластичне. Я особисто, от і мої друзі, от ми собі сказали, коли ми це обговорювали, кажу, якщо можна буде завтра піти, то ми підемо. Ну, принаймні відпочити на кілька місяців. У мене у товариша син народився на початку війни. Він каже, я хочу з ним провести більше, ніж 15 днів відпустки. Я хочу побачити, як він росте. Це нормальне бажання.
Ми вітаємо вашого товариша.
Це було давно, це було на початку війни, так, але так, уже 2 роки як?
Це на початку. Вже, да, вже 2 роки, та скоро. Уже два.
Це капець. Дивіться, тому треба щось більш еластичне, і закінчу тезу, ми вирішили, що ми фронт не лишимо без... Не підемо, не передавши досвід. Так? Навіть якщо мені зараз скажуть, ти можеш іти, я вам чесно скажу, я б хотів взяти паузу, я трохи підстомився. Ну, наскільки там місяць-два, може і місяця вистачить і потім повернутися, так? Може півтора, десь так. А, ну, не 15 днів, цього дійсно трошки замало для відновлення. І ми вирішили, що ми передамо, ми не підемо, якщо не буде кому нас замінити, і якщо ми не передамо той досвід. Щоб не було так, що ми, знаєте, буває, підрозділ дійшов там кров'ю своїх штурмових груп і неймовірними стараннями усієї команди дійшов до якогось рубежу, а потім його міняють на інший підрозділ, а той інший підрозділ за те, за що воювали 3 місяці, зливає за 2 дні, так?
Угу.
І, ну, ти можеш, звичайно, зайняти позицію, так, моя хата з краю, друзі, я то все нормально зробив, це вони, але результат то загальний у нас. Тому ми отак вирішили. Але я вважаю, що таку свободу і право треба мати. Люди, які 2 роки, не знаю, 12 місяців на фронті в боях це багато, 12 місяців воюють, вони на це заслужили. Для них це буде знаком. Держава вас поважає, держава поважає вашу свободу. Я особисто воюю, знаєте за що? Я воюю за свободу.
Так.
Я воюю за свободу, і я хотів би, щоб держава мені її дала. А я там далі прийму рішення. Ми прийшли як добровольці 24 числа, мене ніхто не ловив, не змушував. І ми повернемося як добровольці, але я хочу, щоб нам сказали, хлопці, ми вам довіряємо і ми вам даємо цю свободу. Як вирішите?
Дуже, дуже гарна теза. Пане Миколо, дуже дякую вам за те, що ви бороните нашу свободу, за те, що ми маємо можливість вільно спілкуватися із вами в ефірі. Низький уклін вам і бажаємо повернутися додому якомога швидше і відпочити не 15 днів, так, а 30, або ж скільки вам буде для цього потрібно. Скільки потрібно буде вашому організму на відновлення. Микола Волохов, друзі, командир підрозділу «ТЕРРА» у складі 3-ї окремої штурмової бригади.